А я слухаю, що я тебе ще вітала, бля.
Як весна до нас в гори прийде, я швиденько спішу у долину, з перших пролісків зроблю букет, і весняне там сонце зустріну. Прокидайтеся, Карпати, будем сонце зустрічати, будем сонце, будем сонечко зустрічати. Заспіваєм пісню дзвінку про калинову сопілку, про чудовий гуцульський наш край, смерековім далекім краю, назбирають горалі живиці, заплету ніжну радість свою, у шовковій весняній косиці. Прокидайтеся, Карпати, будем сонце зустрічати, будем сонце, будем сонечко зустрічати. Заспіваєм пісню дзвінко про калинову сопілку, про чудовий гуцульський наш край. Звук мінливих гірських потічків, голосисті змайструють цимбали, що лунав світанковий стрій, і навколо Карпати співали. Прокидайтеся, Карпати, будем сонце зустрічати, будем сонце, будем сонечко зустрічати. Заспіваєм пісню дзвінко про калинову сопілку, про чудовий гуцульський наш край. Прокидайтеся, Карпати, будем сонце зустрічати, будем сонце, будем сонечко зустрічати. Заспіваєм пісню дзвінко про калинову сопілку, про чудовий гуцульський наш край.
Уявімо собі, ранок десь на вулиці. Пусти, не піду.
Доня, я спізнюсь на роботу, ходімо швидше.
Не хочу, мамо, в садик, не хочу, не хочу, не хочу.
Ну я мушу тебе десь залишити.
Ну то лишай прямо тут. Чим тут погано?
О, ні, ти в мене бешкетниця, я тебе тут не залишу. Пішли в садик.
Ну ні, ну мама, ну там будуть кормити грудочками, а е, манкою, а, а грудочки в манці.
Надя, не капризуй, Надійка, пішли, все, з'їж яблучко, нічого не станеться.
Ну, от мама, от що завжди так? От, от ти от собі от робиш, що хочеш, а я тут сижу і слухаю, що мені, що я маю робити.
Бо я вже доросла тьотя, а ти ще маленька кнопка. Пішли, Саня.
Не піду.
Пішли.
Ні. Добре, остання спроба. Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я!
Так, Надя, це не проканає, ти це знаєш, це не перший раз, пішли швиденько. Чи тобі тут дзвонику, так не хочеш? Значить, не ті ні, ти не ні, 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 не вдалося, тобі це не вдалося. Ні, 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 сонечко, пішли. Ти підеш, ми тебе слухати. Все. Дай мамі цьом.
Ой, пряла вже я куделицю, та й голівка болить. Ой, пряла вже я куделицю, та й голівка болить. Ой. Зараз прозвучав уривок невольничої пісні «Пряла вже я куделицю» у виконанні бранців садочку Ромашка.
Але де справедливість? Чому ми маємо сюди ходити щодень, їсти ті каші?
Спати посеред дня.
Ех, а моя мама десь на подіумі нове плаття приміряє. Вона в мене модельєрка.
А моя взагалі робить, що схоче.
А хто вона в тебе?
Директор школи. Добре бути дорослим. Вдягаєшся, як хочеш, їж, що схочеш, йдеш куди схочеш.
Ні.
От нам би так.
Взагалі класно бути дорослим. Ех, скоріше б вирости.
Ні, ні, ні. Е, я почув, що у вас, е, що ви щось. Я, я почув про вашу біду. Кажіть, я можу вам допомогти. Кажіть, що хочете.
Ми хочемо стати дорослими!
Хочемо стати дорослими! Добре, я вам допоможу, але не знаю, чи ви не пошкодуєте потім.
Не пошкодуємо!
Не пошкодуємо! Чари-бари!
Ми дзвіночки лісові, дзвіночки славим день, Ми співаєм дзвоном, зустрічаєм дзень, дзень, дзень. Дзень, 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 дзень. Линьте хмари, ой, прилиньте хмари в ясний день, окропіте нас, нашелестіте день, день, день. Дзень, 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 дзень. Хай по полю золотому полю ляже тінь, хай сміхнеться жито, усміхнеться тінь, тінь, тінь. Тінь, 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 тінь. Лісової весни і лісових дзвіночків, по щучому велінню і великому хотінню чарівник відправив їх у чарівну країну, де здійснилось їхнє бажання стати дорослими. За лісами, за морями, там посеред луч, не живуть ведмеді гамі, ані дядько Скрудж, не говорять звірі дикі, це вам не казки. Царство там стоїть велике, царство навпаки, царство там стоїть велике, царство навпаки. Все навпаки, все навпаки, в школу йдуть батьки, все навпаки, все навпаки, а не навпаки. Там курчата учать кочку дзьобиками стук, як не ляпати сорочку чи бабусю ну, переходити дорогу наставляє син, не даючи, слава Богу, правил до машин, не даючи, слава Богу, правил до машин. Все навпаки, все навпаки, в школу йдуть батьки, все навпаки, все навпаки, а не навпаки. Все Все навпаки, в садик йдуть батьки, все навпаки, все навпаки, а не навпаки.
Ну, доця, ну ходи.
Не хочу в садик, мама.
Ну, а де я тебе лишу?
Тут лише подивися, тут буду чемно, чемно стояти, чемно, чемно.
Я те знаю, ходи, не ний.
Ну ні, ну мам, там буде каша з грудочками.
Не вмреш, ходи.
Умру, ти не знаєш, це садик. Ой, а Там катують дітей з кашею з грудочками. Мамочко, можна я не піду?
Біднітко.
Ну, будь ласка, я, я буду дуже чемна, я буду чемно, чемно, тихенько сидіти.
Не підлизуйся.
Ну, ма, от чого завжди так? Ти робиш, що хочеш, а я маю робити те, що скажу. Так нечесно.
Бо я вже доросла тьотя, а ти ще маленька кнопка.
Неправда, я вже теж доросла. Взагалі, я хочу вирости, хочу робити, що хочу.
Трохи підростеш і будеш робити.
Остання спроба.
Це вже не канає.
Марія Молодій, народна артистка України, грала у міжнародних комедіях і трагедіях.
Ох, ледве привела. Вона ж у мене така капризунка.
І не кажи, мені свою на руках треба було носити.
Щось Оксани нема. Може, їй вдалося? Може, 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 їй не вдалося? Може, Оксана? Іде.
О, мої ноги! Як можна цілий день на тих каблуках пробути? То вперед йти, то назад, то вбік, то плаття не так сидить, то зачіска не та перероблювати. Ох, бідні модельєри.
І не кажи. А от я як прийшла на роботу, то навіть поїсти не, до- не встигаю. То е, документи підписати, то з спонсорами домовитися про конкурси. А ті діти просто жах.
Щось притворять. Ох. Ой, бідні директори.
А я і за цілий день і напралась, і намилась, і наприбирала. О, і ще уроки старшими повчити.
Справді, це дуже тяжко бути дорослим. Стільки справ,
А ще й обов'язки. На роботі працюй, дітей одягай, виховуй. А вони ще й не слухаються тебе.
Бути дорослим і справді важко. А ми думали, що наша проблема в тому, що ми діти.
То може покличемо чарівника, щоб він нам поміг? Чарівник!
Я почув, що ви щось скаржитесь. Е, ви ж хотіли стати дорослими. Ми не думали, що це буде так важко. Поверни нас додому. Ми хочемо до мами. Я знав, що так буде. Ну гаразд, чари-бари!
Та не вечір, ніч близенько, що шепоче тихоненька. Чи то спів не голосний, чи то спів не голосний, чи то сни. Кошенятко свій клубочок закотило у куточок. І у кошику воно, і у кошику воно спить давно. На траву лісовичок постелив носовичок, так маленький лісовик спати звик, спить хмаринка над сосною, спить хатинка за десною, і до пристані пристав пароплав. Ось тюльпан зелена ніжка, він будиночок і ліжко, В ньому фея чарівна, в ньому фея чарівна засина. Зірочки на небо сині, місяць човник, мов на хвилі. Ніжно дивиться на нас, ніжно дивиться на нас, спати час. На траву лісовичок постелив носовичок, так маленький лісовик спати звик. Спить хмаринка над сосною, спить хатинка за десною, і до пристані пристав пароплав.
Прокидайся, судьбо, пора в садик.
То це був просто сон? Ой, матусю, ой, я так відчула, як це бути дорослою. Це та, так тяжко, я більше ну, ніколи не буду вередувати, ніколи не буду пустувати.
О, так, бути дорослим дуже складно. Особливо робота мами. Її не оцінити. Мама нас виростила, виховала і продовжує любити і піклувати все життя.
Шкода, що найчастіше за все ми це розуміємо вже коли покидаємо рідний дім і починаємо те своє доросле життя.
І згадуємо час, коли ми були зовсім маленькими, коли ні про що не хвилювалися, тому що мама могла вирішити будь-які проблеми.
А ми тратили час на такі дрібниці, замість того, щоб допомогти їй або просто побути з нею.
І сьогодні ми хочемо подякувати всім матерям за їх ласку, любов і турботу.
І за те, що, будучи вже на голову вищою, я все ще можу почувати себе поруч з нею дитиною.
Марія Молодій.
День травневий, день весняний, квіти й трави весняні. Навкруги, куди не гляну, все всміхається мені.
І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень, в серці кожної людини йшов любов'ю мамин день.
День такий приносять діти до мамів любов свою, подаруночки і квіти кажуть:
Я тебе люблю!
Одному рідного порога, зоряні омріяні світи, простелилась радісна дорога, кращої дороги не знайти. Не сумуй, матусенько, не треба, не тривож очей ласкаву син, доки ясне сонце світить з неба, рідну матір не забуде син. Ти мене леліяла роками, щоб зростав я дуже, як антей, теплими зболілими руками, пригортала ніжно до грудей, як веселка світиться дорога, кожен ранок висіяв росу, де прийшов од рідного порога, мамину святу любов несу. Як веселка світиться дорога, кожен ранок висіяв росу, де прийшов од рідного порога, мамину святу любов несу.
Та десь так.